Привіт! Сьогодні ми поговоримо про патерн проектування адаптер. Це дуже корисна штука, яку можна порівняти з адаптером для розеток. Він допомагає різним пристроям працювати разом, навіть якщо у них різні роз'єми. Що таке патерн адаптер? Уяви, що у тебе є ноутбук, але він не підтримує старий USB-пристрій, який ти хочеш підключити. Щоб це зробити, ти використовуєш адаптер. Так само працює і патерн адаптер у програмуванні. Він дозволяє двом несумісним системам або компонентам працювати разом, адаптуючи один інтерфейс до іншого. Коли використовувати патерн адаптер? Сумісність зі старим кодом. Коли ти використовуєш нові компоненти або бібліотеки, але тобі потрібно, щоб вони працювали з вже існуючими частинами програми, патерн адаптер допоможе. Інтеграція з сторонніми системами. Якщо твоя програма має працювати з API або системами, які не відповідають твоїм внутрішнім стандартам, адаптер допоможе впоратись з цим. Спрощення взаємодії. Якщо у тебе є складний інтерфейс, але ти хочеш спростити взаємодію з ним, адаптер допоможе створити простіший інтерфейс для зручності. Структура паттерну. Цільовий інтерфейс Target Interface. Цільовий інтерфейс визначає, як клієнтський код буде взаємодіяти з адаптером. Це інтерфейс, до якого адаптер пристосовує адаптований клас. Він описує методи та функціонал, які клієнти очікують використовувати. Адаптер. Адаптер реалізує цільовий інтерфейс і перетворює запити клієнтського коду на формат, який розуміє адаптований клас. Адаптер служить посередником, який перекладає запити клієнта в той формат, що підходить для адаптованого класу. Адаптований клас. Адаптований клас – це існуючий клас або компонент, інтерфейс якого не відповідає цільовому інтерфейсу. Цей клас, який потребує адаптації для інтеграції з новим кодом або системою. Він має методи, які потрібно адаптувати, щоб вони могли використовуватися через цільовий інтерфейс. Клієнтський код. Клієнтський код – це частина системи, яка використовує цільовий інтерфейс. Це код, який взаємодіє з адаптером і таким чином не знає про деталі адаптованого класу. Клієнтський код спілкується тільки з адаптером через цільовий інтерфейс, без необхідності розуміти, як працює адаптований клас. Плюси паттерну адаптер. Гнучкість. Дозволяє використовувати різні компоненти разом, навіть якщо їх інтерфейс несумісні.
Повторне використання коду. Можна використовувати старий код з новими компонентами без їх переписування. Зменшення залежностей. Знижує залежність між компонентами, що спрощує їх заміну і тестування. Мінуси паттерну адаптер. Додаткова складність. Адаптер може додати ще один рівень складності в код, що може ускладнити його розуміння. Можливі проблеми з продуктивністю. Іноді адаптер може уповільнити роботу системи, якщо він виконує додаткову обробку даних. Потребує підтримки. Коли змінюються компоненти, за якими адаптер слідкує, потрібно оновлювати і сам адаптер. Давай розглянемо приклад на PHP. Уяви, що у тебе є стара бібліотека для обробки тексту, яка має метод convert to uppercase. Але нова бібліотека, яку ти хочеш використовувати, має метод toUpperCase. Тобі потрібно інтегрувати нову бібліотеку без зміни старого коду. Ми маємо OldTextProcessor. Цей клас представляє стару бібліотеку або старий код, який має метод convertToUpperCase, що перетворює текст на великі літери. NewTextProcessor – це нова бібліотека або новий код з методом toUpperCase, який робить те ж саме, перетворює текст на великі літери. Метод має інше ім'я. Text Processor Adapter. Це адаптер, який дозволяє старому коду працювати з новим кодом. Він має конструктор, який приймає об'єкт NewTextProcessor. Адаптер реалізує метод ConvertToUpperCase, який використовує метод toUpperCase з нового класу. Отже, як працює адаптер? Спочатку створюється об'єкт OldTextProcessor, але ми будемо використовувати TextProcessor Adapter для адаптації нової бібліотеки. Створюється об'єкт NewTextProcessor, який має новий метод. Ми створюємо об'єкт TextProcessorAdapter, передаючи в конструктор об'єкт NewTextProcessor. Тепер, коли викликаємо метод ConvertToUpperCase на адаптері, він насправді викликає метод toUpperCase нового процесора. Таким чином, старий код може працювати з новою бібліотекою без потреби змінювати його.
Тепер розглянемо приклад на JavaScript. Ми маємо OldLibrary. Цей клас представляє стару бібліотеку, яка має метод square. Цей метод приймає число і повертає його квадрат. NewLibrary – це нова бібліотека, яка має метод power. Цей метод приймає два параметри: основу і показник степеня, і повертає результат підняття основи до степеня. Адаптер. Це адаптер, який дозволяє старому коду використовувати нову бібліотеку. Він має конструктор, який приймає об'єкт NewLibrary і зберігає його в приватній змінній. Адаптер реалізує метод square, який використовує метод power, з нової бібліотеки, щоб обчислити квадрат числа. Як працює адаптер? Спочатку створюються об'єкти OldLibrary і NewLibrary. Потім створюється адаптер, який приймає нову бібліотеку. Адаптер отримує нову бібліотеку і може використовувати її методи. У нашому випадку метод square адаптера використовує power з нової бібліотеки для обчислення квадрата числа. Тепер, коли ми викликаємо адаптер square, адаптер передає виклик методу power новій бібліотеці з параметрами 5 і 2, щоб обчислити 5 в квадраті. Результат 25, який виводиться на консоль. Сподіваюся, це пояснення допомогло. Якщо є питання, пиши, завжди радий допомогти.